Надайте їм, будь ласка. Ви ж були присутні всі. Оператори знімкували. Ви пригадуєте колись, щоб людину, громадянина України, який прийшов доповісти про ситуацію, силою виштовхували з сесійної зали? Я таких прецедентів не пам'ятаю у Львові. І за часи незалежної України, і в минулі періоди. Це є за межами здорового глузду. Якщо комісія етики і законності не може це питання розслідувати і дати думку для колег-депутатів, це тоді треба в політичній площині оцінювати. Це що, попередження для всіх інших урядників чи для кого? Чи для мешканців міста Львова? Що це за методи вуличних бійок, які переносять в зал сесійних засідань? Я хочу послухати звіт комісії. Нехай вони мені пояснять, що вони не зробили, чому вони не зробили, що їм для цього не потрібно. Потрібні матеріали, я думаю, що телеканали, які були тоді присутні в сесійній залі, тоді якраз вів засідання Василь Павлюк, вони можуть надати свої матеріали на комісію, нехай вони вивчать, подивляться. Сам колега, голова комісії, також був присутній в залі, він це прекрасно все бачив.